Багато років деякі козаки із славетного Запорізького краю лише вдавали козаків. Насправді ж вони чекали приходу росіян і відразу взялися прислуговувати режиму Путіна. Ми покажемо вам обличчя і імена цих зрадників. Привіт! Мене звуть Вероніка Хорольська. Сьогодні я розповім вам про найяскравіших запорізьких козаків, які постійно з'являються на російських пропагандистських відео та активно допомагають окупантам на захоплених територіях Запоріжжя. Але перед цим не забудь підписатися на Слідство інфо, щоб не пропустити наших нових викриттів, а також підтримати український контент. Історія сучасного українського козацтва досить неоднозначна. Окрім козаків, які визнають себе частиною українського народу і підтримують все українське, в Україні з'явилися і так звані казаки, які спілкуються російською мовою, підтримують російську церкву і давно співпрацюють з російськими структурами. Як показав досвід окупації Криму і подій на сході України, саме казаки часто ставали провісниками русского міра на окупованих територіях. Ми проаналізували десятки пропагандистських сюжетів про запорізьких козаків, які після повномасштабного вторгнення почали співпрацювати з окупантами, і встановили їх ключових діячів. Також ми проаналізували, чим займалися ці колаборанти в попередні роки. На Запоріжжя руський мір прийшов у перші дні повномасштабного вторгнення. Обласним центром захоплених територій окупанти призначили 150-тисячний Мелітополь. Майже відразу у місті з'явився самопроголошений мер, зникло українське телебачення і почали викрадати людей. У численних пропагандистських сюжетах розповідали про так звані казачі дружини – людей у характерному вбранні, які нібито охороняють порядок на окупованих територіях. Втім, у цих сюжетах чомусь не розповідали про те, як ті ж козаки обирають місцевих мешканців на черешні. Одним із ватажків козаків-колаборантів, як ми встановили, виявився 57-річний уродженець Мелітополя Ігор Лисенко. Ось сюжет пропагандистського YouTube-каналу, створеного на п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На цьому каналі розповідають про діяльність окупаційного режиму на Запоріжжі і публікують сюжети про казачі дружини. На цих кадрах, опублікованих десь через місяць після вторгнення, бачимо Ігоря Лисенка, який закликає чоловіків вступати до лав казачества.
Сегодня здесь было проведено казачий круг, на котором казаками Мелитопольщины было принято решение о необходимости создания Мелитопольской организации по охране общественного порядка.
Варто зазначити, що Ігор Лисенко не з'явився нізвідки. Він вже понад 20 років очолює так званий Мелітопольський курінь козацького війська Запорозького низового. Ця організація пов'язана з іншим формуванням – козацьким військом Запорозьким низовим під керівництвом Олександра Панченка.
Щоб зрозуміти, що це за людина, варто коротко нагадати його біографію. Ще на початку 2000-х російська еліта захищала Панченка і характеризувала його як патріота України і Росії. Ось фото Олександра Панченка з екс-президентом-втікачем Віктором Януковичем, зроблено у 2010 році. Тоді вони підписали спільну декларацію. Панченко і його козаки зобов'язалися підтримувати Януковича на президентських виборах. Натомість Янукович у разі обрання зобов'язався, цитую, «сприяти наданню російській мові статусу другої державної і збереженню позаблокового статусу України як ключового елементу національної безпеки». Нічого не нагадує? Ну і ще один штрих з біографії Панченка. На телефонних плівках у справі про державну зраду Януковича, оприлюднених кілька років тому, Панченко фігурує як людина, за допомогою якої росіяни сподівалися взяти Запоріжжя під свій контроль. Отже, запорізький козак-колаборант Ігор Лисенко тісно пов'язаний з Олександром Панченком. Вони брали участь у спільних нарадах, разом відкривали канцелярію куреня у Мелітополі. 2 роки тому із Лисенком трапився скандал. На одній з урочистостей він заявив, що його козаки в ролі народної поліції будуть охороняти громадський порядок. Після розголосу в медіа поліцейські заперечили право мелітопольських козаків на таку діяльність. Зрештою, Лисенко мусив записати звернення, в якому клявся в своїй проукраїнській та патріотичній позиції.
Те события, которые произошли на Украине, а именно, я говорю сказать, агрессия России, привела к тому, что многие патриоты, и в том числе казаки Мелитопольского края, встали на ее защиту. Ряд казаков, я в том числе, мы добровольно по мобилизации пошли и защищали свою родину.
Втім, як бачимо, справжня позиція козака проявилася після 24 лютого цього року. Через місяць після російського вторгнення місцеве медіа припустило, що Ігор Лисенко, як екс-співробітник Мелітопольського військкомату, міг повідомити окупантам про місця проживання українських військових. Судячи з публічних джерел, Лисенко дійсно працював у військкоматі і, схоже, раніше вже потрапляв у поле зору Служби безпеки України через недбале ставлення до державної таємниці, пов'язаної з військовослужбовцями. Ще один козак, який часто з'являвся у проаналізованих нам пропагандистських сюжетах на території окупованого Запоріжжя, Олексій Селіванов. За версією Роспропаганди, він на всі руки майстер, і отаман, і начальник, і підполковник міліції.
Сегодня у нас в гостях казачий атаман Алексей Селиванов. Алексей, здравствуйте.
Здорово живете.
41-річний Селіванов народився та виріс у Києві. За часів Януковича встиг побувати помічником міністра оборони України. Станом на 2014 рік він фігурував у справі про фінансування тероризму та сепаратизму. До речі, нещодавно українські журналісти повідомили, що Олексія Селіванова затримали на окупованих територіях Запорізької області свої ж спільники за розбещення неповнолітньої.
Казачество – это явление русского мира.
Ще один козак, якого ми ідентифікували на окупованих територіях, виявився засланим і вже не вперше допомагає окупантам. У сюжетах з окупованого Запоріжжя ми встановили Сергія Юрченка. Він родом з Бахчисараю Республіки Крим. Юрченко і його поплічники брали участь у так званій Кримській весні 2014 року – операції з окупації півострову. И тогда на защиту полуострова стали казаки. Могу ответственно заявить, каждый казак внес, постарался, чтобы Крымская весна состоялась. Після окупації Криму Юрченко почав фігурувати як один із козацьких лідерів у так званій ЛНР і став радником ватажка псевдореспубліки. Він також став членом партії «Єдина Росія» та очолив місцеву партійну організацію в Бахчисараї. І, за його словами, як політик розвиває туристичний бізнес в Криму. Примітно, що частина встановлених нами козаків-колаборантів багато років перебувала на території України. Встановлені нами факти з їхніх біографій мали б зацікавити українські спецслужби. Однак якимось чином заслані козачки спокійно дочекалися окупації і зараз активно допомагають ворогу. Як ви гадаєте, чому так сталося? І чи отримають покарання ці вдавані козаки після деокупації захоплених Росією територій? Своїми думками діліться в коментарях під цим відео.